Господи мій, я приходжу до Тебе зі страхом у серці, мене огортає тривога, мов темна хмара, і я вже не знаю, як дихати спокійно, та попри все я шукаю Тебе. Ти моя надія, коли серце стискає біль, Ти моя скеля, коли навколо все хитається, мій розум повний думок, які не дають мені спати. Моє серце б'ється швидко, наче втікає від чогось. Я втомилась боротися з тим, чого не розумію, тому прошу, прийди і оселися в моєму серці. Даруй мені твій мир, що вищий за людське розуміння. Дай мені спокій, який не залежить від обставин. Навчи довіряти тобі не лише словами, а й серцем повністю і по-справжньому. Коли мене накриває хвиля страху, стань моїм берегом. Коли здається, що я тону, простягни свою руку. Коли думки засліплюють віру, освіти мене своїм світлом. Коли здається, що я одна, нагадай, що ти поруч. Господи, я не шукаю досконалого життя, я шукаю миру в Тобі. Дай мені серце, яке довіряє навіть у темряві. Дай мені віру, яка не зникає від страху. Дай мені любов, яка перемагає паніку. Святий Духу, дихай у мені, заспокой мої думки, утамуй мої сльози. Наповни мою душу тишею, в якій живеш Ти. Я не прошу, щоб зникли всі проблеми, я прошу, щоб Ти був зі мною. Господи, я належу Тобі, моє серце Твоє, навіть коли воно тремтить. Ти цар миру, тож царуй у мені, даруй мені спокій, не на мить, а назавжди. Навіть якщо ніч довга, Ти моє світло, навіть якщо серце стомлене, Ти мій відпочинок. Я кладу всі тривоги до Твоїх ніг і прошу, наповни мене Твоїм благословенням. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, очисти мене від усякої скверни душі й тіла. Я не завжди була вірною Тобі. Моє серце носить рани гріха. Я прагну Тебе, Господи, бо Ти є джерело чистоти. Очисти мої думки від злоби, осуду, гордині. Очисти мої уста від пустих і злих слів. Очисти мої очі від усякого нечистого. Очисти мої вчинки, в які просочився гріх. Очисти мої спогади, які ранять мене досі. О Господи, я приходжу з довірою. Я не гідна, але я знаю, Ти милосердний. Каюсь щиро, а не з примусу. Навчи мене боятися гріха, а не Тебе. Зруйнуй у мені все, що збудоване на гріху. Зламай кайдани звичок, які ведуть у темряву. Зціли мою совість, поверни мені радість спасіння. Господи, навчи мене жити у Твоїй присутності. Очисти мене не раз, очищай мене щодня, бо я людина слабка, але Ти мій Спаситель. Нехай Твоя благодать стане водою, що омиває мою душу. Нехай Твій дух очистить кожен куточок мого серця. Нехай Твоє світло розжене темряву в мені. Нехай Твоя любов стане моїм вогнем і натхненням. Нехай усе моє життя буде дорогою очищення. Маріє, навчи мене чистоти серця, навчи мене жити в тиші, в молитві й довірі. Покрий мене своїм покровом, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже мій, сьогодні я знову потребую Твого захисту. Без Тебе я ніщо, з Тобою у безпеці. Обгорни мене своєю благодаттю, як щитом, захисти моє серце від зневіри і страху, захисти мій розум від сумнівів і спокус. Постав ангела-хоронителя поруч зі мною, нехай він стоїть біля мене і не дозволяє мені впасти.
Охорони мене в дорозі, пішки, в транспорті, за кермом. Охорони мене в домі від усякого зла, лиха і підступу. Охорони мене у спілкуванні від пустих слів, пліток і осуду. Закрий мої вуха для зла, а відкрий для Твоєї правди. Закрий мої уста для брехні, а відкрий для молитви. Нехай очі мої бачать Твоє світло і красу, а не темряву. Збережи мене від невидимих небезпек, яких я сама не бачу. Захисти мене від усякої темної сили, яка хоче нашкодити. Збережи моє тіло від хвороб і нещасних випадків, збережи мою душу від гріха і падіння, збережи моє життя для слави Твоєї. Господи, охорони моїх дітей, родину, друзів, збережи їх у дорозі, в праці, в сні, відверни від нас усяке прокляття і зло, захисти нас від заздрощів, ворожнечі й злоби людської, постав над нами покров Пресвятої Твоєї Матері. Маріє, захисти нас у Твоїй любові, накрий нас своїм покровом, не дозволяй нам загубитися серед тривог цього світу, захисти в годину небезпеки, страху чи смутку. Святий Архангеле Михаїле, стань на сторожі мого життя, заступайся за мене в духовній боротьбі, збережи мою віру, коли вона буде під загрозою. Дай мені силу стояти в Божій правді до кінця, нехай ніяке зло не торкнеться мене, бо я у Божих руках. Дякую Тобі, Господи, що Ти завжди поруч. Дякую, що можу почати день під Твоїм покровом сьогодні і завжди. Будь моїм щитом і силою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, дякую Тобі за цей новий день, який Ти мені даруєш. У цей день я відкриваю своє серце перед Тобою і прошу Твого благословення на всі мої справи.
Боже милосердний, будь зі мною від ранку до вечора, веди мене дорогою правди і справедливості, даруй мені силу й мудрість, щоб уникати гріха та підступів лукавого. Господи, охорони мене від злого ока, заздрості, обмов і наклепів. Нехай жодне слово вороже не торкнеться мого серця і не зруйнує мого миру. О Ісусе Христе, Ти моя надія і моя твердиня. Не дай ворогу мати владу наді мною, не дозволь злу торкнутися мене й моїх рідних. Наповни мене світлом своєї благодаті, щоб у цьому дні я несла лише добро, а всяка темрява відступила. Нехай Твоє світло захищає мене від будь-якої небезпеки. Господи, благослови мій дім, мою сім'ю, мій шлях і мою працю. Нехай у всьому буде Твоя свята воля, і нехай ніщо нечисте не торкнеться мого життя. Пресвята Богородице, покрий мене своїм покровом, захисти мене від усіх спокус, направ мої думки та вчинки до Бога, навчи мене терпіти, прощати та любити ближнього. Святий Архангеле Михаїле, могутній воїне небесний, стань на сторожі моєї душі, відсічи будь-яку злу силу, що наближається до мене. Господи, благослови цей день, вбережи мене від усякого зла, видимого і невидимого. Нехай жодна сила темряви не матиме влади наді мною. Нехай серце моє буде міцним у вірі, а дух наповнений Твоїм миром. Боже, веди мене шляхом праведності, щоб я у всьому славила Твоє святе ім'я. Дай мені силу перемагати зло добром і жити за Твоїм словом. Господи, нехай у цей день біля мене будуть лише люди з чистим серцем, а всі підступні думки й діла розсіються, як тінь перед світлом Твоєї істини. Даруй мені терпіння, смирення і витримку, щоб я не піддавалася спокусам і не давала місця злості у своєму серці. Господи, збережи мене від будь-якої недоброї зустрічі, від усякого зла, яке намагається зруйнувати моє життя. Молю Тебе, Боже, даруй мені мудрість не відповідати злом на зло, а прощати й любити, як Ти навчав нас. Нехай ангел-хоронитель і всі святі будуть при мені цього дня, щоб оберігати мене від зла і наставляти на добрий шлях. Господи, нехай Твоє ім'я буде в моїх устах від ранку до вечора, нехай молитва моя буде щитом від усього злого. Я довіряю Тобі своє життя, свої думки, свої рішення.
Веди мене, Господи, і направляй у всьому, щоб я залишалася вірною Тобі. Господи, нехай зло не матиме наді мною влади. Я обираю Тебе, Твою правду, Твою силу і Твою любов. Славлю Тебе, Отче, і дякую за цей день, за Твою милість і опіку. Господи Всемогутній, до Тебе прибігаю в часі випробувань і тривог. Ти мій захист і мій щит від усякого зла. Оберігай мене, Господи, від підступу ворогів і від заздрості людської, що темрявою огортає серце. О Спасителю мій, зішли свого святого ангела, щоб він стояв при мені і не дозволяв ворогам моїм шкодити ні думкою, ні словом, ні ділом. Нехай Твоя сила і Твоя правда стануть моєю бронею. Захисти, Господи, мій дім і мою родину від тих, хто бажає нам лиха. Нехай зло не торкнеться моїх дверей, нехай заздрощі не знайдуть дороги в моє серце. Відведи від мене будь-яку недобру думку, будь-який підступний задум. Боже милосердний, наповни мене світлом своєї любові, щоб у моєму серці не було страху перед злом. Дай мені мудрість розпізнавати лукавство і силу не піддаватися спокусам ненависті і помсти. Всемилостивий Отче, вчини так, щоб слова лихих людей не мали влади наді мною. Нехай не зможуть вони вплинути на мою долю, на мій спокій і на мою віру. Даруй мені мир у серці, щоб я не зневажала нікого, але могла з любов'ю прощати. Господи Ісусе, Ти, що терпів несправедливість і заздрість людей, навчи мене терпіти випробуванням з довірою до Тебе. Допоможи не тримати зла на ворогів моїх, а молитися за їхнє навернення. О Пресвята Богородице, покрий мене своїм покровом, оберігай від злих язиків, від очей, що дивляться зі злістю, і від рук, що несуть шкоду. Нехай мій шлях буде осяяний Твоєю материнською ласкою. Святий Архангеле Михаїле, стань переді мною, як оборона проти темних сил. Відрубай своїм мечем усі підступи ворогів моїх, і нехай ніхто не зможе зруйнувати того, що Господь благословив. Благослови всіх, хто бажає мені добра, і наверни серця тих, що шукає мені зла. Нехай Твоя благодать буде зі мною, Господи, у кожному дні мого життя. Дякую Тобі за Твою опіку, за Твою любов і за те, що Ти завжди поруч. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, зглянься на дім наш і благослови його. Нехай Твій мир оселиться у кожній кімнаті, у кожному серці, що тут перебуває. Захисти нас від усякого зла, видимого і невидимого. Стань воротами, які не подолає ворог. Очисти цей дім Твоєю святістю і прожени духа сварки, страху і неспокою. Пошли своїх ангелів, щоб сторожили кожен куточок цього житла. Благослови вхід і вихід, щоб усяка дорога була під Твоїм проводом. Даруй мир тим, хто втомлений, радість тим, хто засмучений, і надію тим, хто втратив віру. Захисти усіх, хто в цьому домі. Пресвята Богородице, накрий наш дім своїм покровом. Нехай у нашій оселі панує молитва, а не марні слова. Нехай любов буде у відповідь на непорозуміння, а прощення замість гніву. Очисти стіни цього дому від усякого прокляття, наговору і злого впливу. Покрий нас Твоїм світлом, щоб жодна темрява не мала тут місця. Ісусе, будь господарем у нашому домі, у наших серцях, у наших розмовах. Навчи нас благословляти, а не нарікати, молитися, а не тривожитись. Нехай ангели стоять на охороні нашої оселі, нехай кожна ніч буде спокійною, а ранок світлий у Твоїй благодаті. Віддали сварки, заздрість і спокуси ворога з нашого порогу. Покрий наш дім святим миром, щоб кожен, хто входить, відчув Твою присутність. О Господи, благослови стіни цього дому, дах і фундамент. Збережи нас від пожежі, повені, крадіжки, війни і всякої напасті. Нехай вогонь молитви не згасає в цьому домі ніколи. Господи, збережи наш дім від ворожих язиків і пліток. Навчи нас бути вдячними за дах над головою і хліб на столі. Даруй роботу для тих, хто шукає, і мир для тих, хто в боротьбі. Благослови наші родинні зустрічі, розмови і навіть мовчання. Нехай Твоя благодать наповнює наш дім. Прийми цю молитву, нехай вона стане захистом від бурі, тривог і несподіваних ударів життя.
Ти наш мир, Ти наш дім, Ти наше світло. У Твої руки віддаємо все, що маємо і чим живемо. Будь з нами вранці й ввечері, в радості, в скорботі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса й Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, я приходжу до Тебе з відкритим серцем, сповненим тривог і страху. Ти бачиш мої переживання, Ти знаєш усе, що гнітить мою душу. Боже, я довіряю Тобі всі свої хвилювання, усі неспокійні думки, що розбурхують у мій розум. Ти моя твердиня, моя опора, моє спасіння. Забери від мене, Господи, цей тягар, що гнітить мене, визволи мене з темряви страху, наповни моє серце миром і впевненістю у Твоїй любові. Очисти, Господи, мої думки від сумнівів і невпевненості. Нехай страх більше не має влади наді мною, нехай моє серце буде спокійним у Тобі. Господи, захисти мене від тривог, що крадуть мій спокій. Дай мені силу не зосереджуватися на проблемах, а шукати рішення в Тобі. Навчи мене, Господи, віддавати Тобі усі свої турботи, довіряти Твоїй святій волі, бо Ти ведеш мене дорогою правди. О Ісусе, Ти заспокоїв бурю на морі, скажи своє слово, і всі бурі в моєму серці стихнуть. Дай мені впевненість, що Ти тримаєш мене за руку. Пресвята Богородице, Мати наша, Ти бачиш мої сльози, Ти знаєш усі мої болі, покрий мене своїм святим покровом. Святий Архангеле Михаїле, могутній Божий воїне, захисти мене від усякого страху, від навіювань лукавого, що намагається посіяти розпач. Господи, нехай Твоя благодать наповнить мою душу, щоб я не піддавалася паніці, не дозволяла страху керувати моїм життям. Даруй мені віру, яка не похитнеться в труднощах, надію, яка не зникне серед випробувань, і любов, яка перемагає будь-яке зло. Господи, я віддаю Тобі все, що мене турбує. Я знаю, що Ти дбаєш про мене, і ніщо не трапляється без Твоєї волі. Очисти, Боже, мою душу від усього, що сковує мене. Нехай у мені не буде місця для тривоги, а лише для Твоєї присутності. Допоможи мені, Господи, жити сьогоднішнім днем, не турбуватися про завтрашній, бо Ти мій провідник і Ти знаєш, що найкраще для мене. Боже, нехай мій розум буде спокійним, а серце міцним, нехай ніщо у цьому світі не зможе зламати мене. Я відкидаю страх і приймаю Твою любов. Я відмовляюся від тривог і приймаю Твій мир. Я забуваю про сумніви і приймаю Твою благодать. Господи, нехай ця молитва стане для мене духовним захистом, щоб ніщо не змогло похитнути моєї довіри до Тебе. Я дякую Тобі, Господи, за кожен день, коли Ти підтримуєш мене, за кожен момент, коли Ти знімаєш з мене тягарі. Нехай мій дух буде наповнений Твоїм спокоєм, а моя душа очищена від усього, що заважає мені слідувати за Тобою. Я віддаю Тобі всі свої турботи, страхи і тривоги. Веди мене, Господи, і наповни моє життя радістю Твоєї присутності. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса й Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Ісусе, прошу Тебе, Господи, наповни мене своєю благодаттю, очисти мою душу від гріхів, від сумнівів, від страху, щоб я могла жити у повній довірі до Тебе. Боже, благослови мою родину, моїх друзів, усіх, кого я люблю. Захисти від зла, дай їм здоров'я, радість і мир. Господи, освяти мій дім, нехай він стане місцем миру, любові та молитви, де завжди панує Твоя присутність. Пресвята Богородице, Мати Божа, Ти, що носила в серці найбільшу благодать, випроси для мене в Господа Його святе благословення. Святий Архангел Михаїле, могутній оборонцю, стань на сторожі мого життя, щоб жодне зло не могло мене торкнутися.
Господи, благослови всі мої починання, щоб вони приносили добрі плоди і служили на благо мені та ближнім. Господи всемогутній, у смиренні приходжу до Тебе, щоб вознести Тобі хвалу і подяку за всі благодаті, якими Ти наповнюєш моє життя. Дякую Тобі, Боже, за кожен новий день, за можливість бачити світло, чути спів птахів, відчувати тепло Твоєї любові. Ти джерело всіх благ, і я прошу Тебе, наповни моє серце миром, радістю та впевненістю у Твоїй безмежній любові. Господи, зішли на мене Твоє благословення, щоб я жила у світлі Твоєї правди, щоб кожен мій крок був угодний Тобі. Нехай Твоє святе благословення буде зі мною у кожній справі, у кожному рішенні, щоб я завжди слідувала Твоїм заповідям. Боже, вчини, щоб я могла бути світлом для інших. Даруй мені мудрість, щоб я приймала правильні рішення, терпеливість у випробуваннях і мужність у важкі хвилини. Господи, дай мені серце, яке буде любити Тебе понад усе, яке не шукатиме слави у світі, а прагнетиме виконувати Твою святу волю. Нехай Твоє благословення супроводжує мене в дорозі, оберігає від небезпек і провадить до вічного життя. Боже, нехай моє тіло буде міцним, дух незламним, а душа сповнена Твого миру. Господи, благослови мої руки, щоб вони творили добро. Благослови мої очі, щоб вони бачили Твою славу. Благослови мої уста, щоб вони славили Тебе. Нехай після цієї молитви моє серце сповниться радістю, нехай усі тривоги відступлять, а на їхнє місце прийде спокій і впевненість у Твоїй присутності. Я дякую Тобі, Господи, за Твою любов, за кожну мить, коли я відчуваю Твою підтримку і милосердя. Славлю Тебе, Отче, і віддаюся у Твої святі руки, бо Ти єдиний Господь мого життя, Ти моя надія і спасіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.